Доброго дня, любі дітки, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий дослід. А дослід про те, як підфарбована водичка може подорожувати з ємкості в ємкості, при цьому утворювати нові кольори. Для цього досліду нам знадобляться 6 стаканчиків, 3 яких з них порожні. І 3 стаканчики з водичкою вже фарбованою жовтого кольору, синього кольору та червоного кольору. І звичайні серветочки. Ви можете пофарбувати водичку харчовими барвниками, а якщо у вас їх немає, можна пофарбувати звичайним гуашем. З білих серветочок робимо ось такі смужки. Перегинаємо навпіл і вставляємо місточок наш в синю водичку і в порожню. І так робимо ще 5 місточків. Таким чином ми вставляємо всі місточки. З'єднуємо їх з кольоровим ємкістю і порожнім. Чекаємо певний час і спостерігаємо, як місточок переносить водичку з повної скляночки в порожню. Пройшов певний період часу і подивіться, що ж утворилося. Через місточок водичка з синього стаканчика і жовтого стаканчика утворила водичку зеленого кольору. Місточок із червоного і жовтої водички утворила ось таку, подивіться, рожеву чи жовто-гарячу, ось таку. А через місточок водичка йшла з червоного стаканчика і синього, утворила ось такий бусковий, такий світло-фіолетовий колір. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви можете робити ці досліди, експерименти і утворювати свій колір. До побачення!